Ярема.
Притворить не встиг з той білярної.
Ярема Степан Васильович, житель міста Тернополя, вулиця Котляревського, 4, квартира 3. Ну, ось яке питання в нас. У нас питання одне – це повернення дитячого спортивного майданчика, яке в нас забрала міська рада і віддала для чорнобильцю для побудови собі будиночку. Оказується, він будувати нічого не збирався, він взяв, просто перепродав ділянку. Ту земельну ділянку, яка була під дитячим спортивним майданчиком. Ну, а все почалось дуже просто. Значить, якщо я не помиляюсь, десь числа 29.09.11 року зробила таке є, типа ЖЕК-4 колись було, а зараз ТЗОВ КК «Коменерго». Начальник зробив збори, тільки не знаю, комісію чи збори, чи що там було. І вони вирішили, що їм не потрібний той дитячий майданчик, тому що він не знаходиться, не приписаний ні до ніякого будинку. От. І зробили таке рішення.
А хтось на зборах тоді був, чи аж зараз ви з'ясували, що таке було?
Нікого абсолютно з громадськості вони не запрошували. От, ми хочемо отримати зараз до них, от завтра підемо, щоб вони нам дали цей протокол того засідання. От. Ну, а міська рада зразу підтримала, естественно, воно було оформлено як пустир, тому що підприємство ЗОВ КК «Коменерго» підпільно зрізало всі ці дитячо-спортивні приспособи, ці снаряди в травню-квітні 2012 року. Естественно, громадськість стривожилась, дала, написали, було звернення, люди підписали. Після цього звернення Коменерго поставили одну качельку і одну пісочницю.
На тому самому місці?
Так, на тому самому місці. Це вже було в квітню 12-го, то есть десь в квітню вони зрізали. Я був свідок, як вони зрізали. І сварщик Степан, який в той час у них працював, теж. І ми, соответственно, подали заяву в міліцію, щоб вияснити, чому вони зрізали. Бо нам, як громадськості, начальник Кравець лічно відповів, що вони дитячого майданчика не зрізали, а зрізали їх, ну, злодії, незнайомі люди.
А от той зварювальник, що ви говорите, він може підтвердити, що працював тоді і зрізав?
Ну, а як же? Є від мене заява в міліцію, є пояснення від нього. Тобто я його знайшов. Він каже: "Степан, ну як я не можу підтвердити, як я то робив?"
І все. Є навіть по Березовій 11, де наші, з нашого майданчика ті снаряди порізали, розумієте? Зробили стовпчики до заборчика і огородили дорогу. От, вкратце, ось така ситуація. І саме основне, де б ми не пішли по місті і цей, нам ніяких не дають документів.
А куди ви вже звертались?
От
Архів ЖЕКу.
Архів ЖЕКу, будемо то говорити на цей. Заходив, дав конкретне питання, написав заяву, що дайте мені інформацію. З 91-го року по кінця діяльності ЖЕК номер 4. Де у них знаходяться дитячі майданчики і чи виділяють на них кошти, щоб для підтримання в робочому стані і в санітарному стані. Вони відповідь, знаєте, яку мені дали? 14 роком, сьогоднішнім. ККК ТЗОВ цього дитячого спортивного майданчика на балансі немає. Все. А якщо хочете більше, то є інформація в міській раді на сайті. Ось і все.
В міську раду зверталися?
В міську раду ми звертались. Чому, що? Значить, Надал дав нам таку відповідь. Створюється комісія по цьому питанню. Значить, я війшов, Євгеній, і ще два чоловіки. Ну і від них теж є члени комісії, там такий Гладкий, основний, як я зрозумів, по земельних питаннях. Ну і що на тій комісії? Добре, вони нам дають, то є, ті підготовчі документи, що вони робили, щоб забрати той дитячий майданчик. Тобто вони нічого нового не відкрили. Від архітектури, бумажка, від землеустрою і так далі. Там кажеться, там не було ніякого спортивного майданчика. Хоча він проіснував 61 рік. Ви вдумайтесь. 61 рік він був і вдруг щез. Все. От. І коли ми казали, добре, ви маєте документи, дайте нам ці документи, щоб ми сіли, прочитали їх, ксерокопію зробіть. Не можна. Тоді ми теж заяву кажемо, добре, давайте ми введемо юриста, щоб нам було легше розбиратися. А ні, не можна. Щоб ми не звернулись, нам нічого не можна. То я їм тоді сказав, а якого, вибачте, тут я сиджу з вами. Тобто висновок тої комісії ми вже наперед знаємо. Вони дадуть те, що їм потрібно. І все.
А голосування проходить дуже просто. Ділянка номер там 36, допустим, Х2. Хто за те, щоб віддати чорнобильцям? 5 секунд, і земля пішла. Ніхто з депутатів не інтересується, де вона ще взяла в центру міста.
Хто у вас,
Такий пустир. Де він сі взяв? Нікому нічого.
хто у вас депутат на окрузі?
От цього я не знаю, чесно кажучи.
Не проводить.
Не зверталися.